Друзі, вітаю! Схоже на те, що в Кремлі почали таки розуміти, до чого все йде. І сьогодні вирішили повернутися до уже традиційного шантажу стратегічною зброєю, а також до погроз. Сьогодні вранці пропагандисти гучно повідомили, що ракети міжконтинентального комплексу «Ярс» завантажили в пускові установки в різних регіонах Росії. І що операція була здійснена напередодні Дня ракетних військ стратегічного призначення. І, звісно, пропагандисти публікували відео від Міноборони Р Ф. І що цікаво щодо цього відео, це те, що показали кадр з російським солдатом, який в руках тримає рушницю радіоелектронної боротьби для боротьби з безпілотниками, з таким натяком на те, що Росія готова, якщо Україна буде бити безпілотниками по російських комплексах Ярс. Далі після цього з гучними заявами виступила Захарова, офіційний представник російського М З С. Вона почала кричати, що буцімто Росія – це сплячий медвідь, і слідом з Лукашенком почала давати так звані поради для Києва, для України. Також на тлі цих всіх новин лунають погрози Державної думи, де погрожують Україні, що Україна може втратити шість областей і вихід до моря, якщо не погодиться на так звані путінські мирні ініціативи, не погодиться на капітуляцію. Уже ближче до обіду з гучними заявами виступив головний речник Путіна Пєсков. Він сьогодні вкотре заявив, вчора заявляв, позавчора заявляв, що Кремль очікує від американської сторони інформацію щодо підсумків роботи з українцями. Пєсков зазначив, що наскільки Зеленський хоче миру, буде зрозуміло з пропозицій Києва, і наголосив, що позиція Р Ф на рахунок ідеї розміщення західних контингентів в Україні послідовна, що Росія виступає категорично проти. Ну і щодо Віткофа, то Пєсков вирішив сьогодні вкотре його похвалити. Він заявив, що спеціальний представник президента С Ш А Віткоф з кожним новим контактом все краще розуміє позицію Росії. А тим часом російські пропагандисти, посилаючись і на свої джерела, а також на американське видання Bloomberg, пишуть, що ціна на російську нафту досягла мінімуму з початку масштабного вторгнення, і що експортери російської нафти отримують трохи більше сорока доларів за барель, і що за останні три місяці ціна на нафту впала майже на третину, на двадцять вісім відсотків. Теж агентство Bloomberg при цьому пише, що С Ш А готують нові санкції проти Р Ф у випадку провалу угоди щодо України, щодо миру, що С Ш А готують нові санкції проти російської енергетики. І загалом нові заходи можуть бути оприлюднені уже цього тижня.
Крім того, є заява від посла України у США Стефанішиної, що до Сенату США внесли двохпартійний законопроєкт про санкції щодо російської нафти. Важливо, що на тлі нових ймовірних санкцій проти країни-агресора, проти її нафтової галузі, сьогодні президент США Трамп оголосив про повну блокаду нафтових танкерів Венесуели до повернення американських активів. Це рішення, безумовно, є жорстким щодо венесуельського режиму Мадуро. Також я додам, що декілька днів тому, трохи менше тижня тому, а саме одинадцятого грудня була новина, що США захопили санкційний нафтовий танкер біля берегів Венесуели. Виникає питання, а чому це не можна було зробити раніше, однак зараз США це зробили. І насправді це налякало Кремль. Сьогодні лунають гучні заяви, погрози з Кремля, з Державної думи, де погрожують обнуленням усім, хто буде атакувати танкери з Росії. І заяви стосуються, я зауважу, не Чорного моря, а саме Балтійського моря. І депутат Колісник говорить, що сьогоднішнього дня усі російські танкери тіньового флоту Путіна супроводжуються конвоями, російськими військовими кораблями, а також представниками Збройних сил Р Ф. Щодо наших українських санкцій, то сьогодні, згідно повідомлень нашого Генштабу, Сили оборони України вразили нафтопереробний завод «Слав'янський» та низку інших об'єктів агресора. І на Росії сьогодні підтвердили, що на території нафтопереробного заводу на Кубані загорілося обладнання після падіння уламків Б П Л А. До цього часу падіння уламків Б П Л А. Щодо Європейського Союзу, Кремль сьогодні також нервує, адже сьогодні є інсайт, повідомлення від видання «Політіко», що Європейський Союз може конфіскувати заморожені активи Р Ф в обхід позиції Бельгії. Хоча процес йде важко, вчора Мерц, канцлер Німеччини, заявляв, що ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, тим не менш. Є уже гучні заяви з Китаю, який сьогодні офіційно виступив проти використання заморожених активів Р Ф, і водночас Китай заявив про наявність достатніх засобів для забезпечення єдності з Тайванем. І що незалежність Тайваня – це тупик, і що так зване воз'єднання неминуче. Китай уже вкотре робить заяви щодо російсько-української війни і говорить, кричить фактично про Тайвань. Ще є важлива новина щодо заморожених московських грошей. Це те, що прем'єр-міністр Угорщини Орбан написав лист Путіну щодо заморожених активів Р Ф. І в своєму листі він поцікавився, а якою буде реакція на вилучення активів Р Ф. Для чого це Орбан робить? Орбан хоче отримати офіційну відповідь від Путіна, від адміністрації президента Р Ф, а потім з цією відповіддю в Брюсселі відповідно махати, що ось дивіться, які будуть наслідки. Орбан всіляко прогинається перед Путіним і всіляко відстоює інтереси, позицію країни-агресора.
Лунають гучні заяви від головного спецпредставника Кремля Дмитрієва, що інвестори почнуть виводити гроші з бельгійського депозитарію, якщо Україні будуть передані московські заморожені кошти. Ще що важливо, це те, що американське видання «Політіко» пише, що президент США Трамп таємно налаштовує країни Європейського Союзу проти фінансування України. Звісно, мова йде про репараційний кредит, мова йде про заморожені російські активи. І ми усі чудово пам'ятаємо, що в першому варіанті так званого мирного плану Трампа на двадцять вісім пунктів був такий пункт, що сто мільярдів євро заморожених активів Росії мають відійти Сполученим Штатам Америки. І це ще не все, тому що ще є так звані спільні проекти, а що, відповідно, країни Європейського Союзу мають фінансувати Україну, підтримувати, відновлювати за свої гроші. І що московські гроші мають відійти здебільшого Сполученим Штатам Америки. І таким чином зараз Трамп ставить палиці в колеса. Щодо загалом репараційного кредиту, сьогодні з'явилось повідомлення, вірніше вчора пізно ввечері, що Європейський Союз готує репараційний кредит Україні на суму дев'яносто мільярдів євро, що це дві третини на військову підтримку з цієї суми підуть. І щодо цієї суми дев'яносто мільярдів євро на два роки, на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки, то цього явно недостатньо. Вчора міністр оборони України Шмигаль повідомив про те, скільки грошей потрібно на оборону у дві тисячі двадцять шостому році, і він заявив, що потрібно сто двадцять мільярдів доларів, і що половину Україна забезпечить сама, а ще потрібно шістдесят мільярдів доларів. Європейський Союз зараз працює над тим, щоб виділити сорок п'ять мільярдів доларів, а це мінімум. Україні потрібно шістдесят, щоб наростити спроможність нашого ве пе ка і хоч трохи підвищити зарплату нашим воїнам-героям, грошові виплати. Отже, ми бачимо те, що Європейський Союз зараз націлений на те, щоб просто закрити дефіцит державного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік, а він десь близько сорока п'яти мільярдів доларів. І на цьому поки все. Важливо, що Кремль намагається провернути многоходовочки щодо країн Африки, і в тому числі сьогодні лунають гучні заяви від російського ем зе есу, що Росія та Африка виводять свої відносини на новий рівень, що Росія допоможе країнам Африки набути економічного суверенітету, також щодо повноважень країн Африки в Організації Об'єднаних Націй. І Москва це робить для того, щоб, звісно, якось поширити свій геополітичний вплив на країни Африки, а також для того, щоб мати додаткові голоси в ООН. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що Європейський Союз офіційно відмовився від заборони автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, яка планувалася на дві тисячі тридцять п'ятий рік.
Це важливе рішення, і це важливе рішення з точки зору економіки Європи, економіки насамперед Німеччини, Франції та Італії, їх автомобільних галузей. І важливо на тлі того, що Китай зараз фактично монопольно контролює виробництво літієвих батарей, і зараз він дуже активно набирає обороти щодо випуску електромобілів. І таким чином зараз Європа забезпечує економічний суверенітет і економічну стійкість. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.